Кременчуцьке тролейбусне управління імені Левітана допомагає кременчужанам пересуватися містом на сучасному екологічному транспорті. За кілька останніх років за ініціативи міського голови Віталія Малецького парк електротранспорту було оновлено на сто відсотків. Наразі вся країна переживає скрутні часи. Тролейбусному управлінню також доводиться працювати в режимі енергозбереження. Заради економії електроенергії тролейбуси курсують містом за обмеженим розкладом.
Тролейбусне управління, можна сказати, ну, як працювало, так і працює. Ну, за виключенням того, що час руху тролейбусів на лінії обмежується ранковим піком і вечірнім піком. Це до десятої години і з шістнадцятої до двадцять першої години. На дороги виїжджають, ну, майже весь рухомий склад. Е, якщо брати в порівнянні з довоєнним періодом, то десь відсотків на п'ятнадцять менше кількість рухомого складу на лінії.
Під час війни, коли рашисти всіляко намагаються позбавити нас електроенергії, тролейбусне управління знаходить способи і далі надавати якісні послуги пасажироперевезення. Більшість тролейбусів мають здатність курсувати в автономному режимі.
Якщо раптове відключення від мережі, то тролейбуси можуть рухатися ще деякий час на маршрутах міста без додаткової підзарядки. Це нас трохи в екстрених ситуаціях спасає. Так було вже декілька разів, коли тролейбуси не працює одна із тягових підстанцій, і тролейбуси автономним ходом рухаються з одного кінця міста в інший.
Кременчуцькі тролейбуси їздять майже в усі куточки міста та навіть у передмістя. Електротранспорт на автономному ходу, який курсує на потоки, навіть зараз працює за звичним графіком.
Потоки і на інші, де ходить з автономним ходом, режим руху тролейбусів не змінився, ну, зовсім. Тобто, як було до воєнного часу, як ходило два тролейбуси на потоки, один цілоденно, а другий вечірній і ранковий пік, вони також і курсують, як і курсували. Правобережна частина – це двадцять шостий А плюс і двадцять п'ятий маршрут. Ну, також вони рухаються в цьому напрямку. Ну і один плюс – це наш перший маршрут, який ми відкрили автономним ходом.
Цікава статистика і щодо оплати проїзду. В кременчуцьких тролейбусах є можливість розплачуватися за проїзд за допомогою ку ар-кодів. Та керівництво управління зазначає, що цією послугою користується незначний відсоток кременчужан.
До п'яти відсотків пасажирів платить через ку ар-код, ну, тобі ж безготівково. А ну, інші платять готівкою. Ну, якщо брати за весь виторг, ну, мається в виду там денний і до війни, після війни, то приблизно він упав, ну, майже наполовину.
Дізнатися про графік руху тролейбусів варто саме у кондукторів. Через напружену ситуацію з роботою електромереж розклад може змінюватися. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.